Люди сподіваються на людей. Люди сподіваються на щось зрозуміле для нас. Люди сподіваються на щось матеріальне. А ми, як духовні люди, вже сьогодні починаємо розуміти, не можна сподіватись на природні речі. Тому що природні речі, вони тимчасові. Все, що ми бачимо, все видиме тимчасове, а невидиме вічне. Наш Бог невидимий, і Він вічний. На що ви сподіваєтесь? На що ми сподіваємося? Хтось прийде, хтось подзвонить, хтось там мені вибачить мої борги на картки кредитні, хтось мене там проштовхне там десь вчитись і так далі. Послухайте, не сподівайтесь на людей. Люди не спроможні нам допомогти. Особливо, коли нас хтось не знає, чому вони повинні нам допомагати. Вони самі собі не можуть допомогти. Як інколи ми говоримо, та хто б мені допоміг? А я кажу, у нас є Бог, який не спить, не їсть, він є дух, у нього немає відпустки, він не залишає свій трон, він знає всі наші проблеми до того, як ми будемо говорити з ним, він знає, як нам допомогти, у нього є трильйони ангелів, які спроможні підтримати будь-яку людину в будь-який час, в будь-якому місці, але є одна проблема – мало людей, які в цьому вірять і Богу довіряють і покладають свої надії саме на нього. Бог хоче почути і побачити, чи є в нас віра. Як написано, Ісус вчив своїх учнів, моліться і не припиняйте, бо Бог чує молитви дітей своїх, які волають до Нього вдень і вночі. Це проблема, коли я сподіваюся на людину. Біблія говорить, що це прокляття. Прокляття. Я не хочу жити в проклятті. Я не хочу, щоб о, Бог дивився на це і каже, синку мій, ти не туди дивишся. А куди? На мене дивись. Я джерело твого забезпечення. І знаєте, тут не йдеться про фізичний погляд на небо. Тут серце. Повна залежність від Бога. Це єдиний шанс нам бути успішними в цьому житті. Люди будуть брехати, люди будуть вас зраджувати, люди будуть нас ненавидіти за нашу віру, люди будуть нас красти. А ми такі, а що я можу зробити? Покладай свою надію на Бога.